Доброго дня! Вас вітає Луч. Підготувала для вас відео ще по одному дуже класному лоту по взуттю брендовому від UGG. Поки хтось думає щось собі там, ті, хто вже купували лоти, купують вже другий, третій і навіть деякі дівчата вже брали по четвертому разу. Отже, поїхали. Лот номер 39, кожну модельку показую. Платформа на липучці. Дуже зручні, надзвичайно зручні, бо сама ношу і знаю, які вони. Міні. Міні в голубому кольорі, блакитному дуже круті. Так, така модель від Челсі тут у нас. Замочки з двох сторін. Такий варіант низенький. Банти. Такий варіант з замками. Ну, так склалося, що в цьому лоті. І трендова модель. Зараз дуже багато в віш-листах ця моделька є. І такі високі, теплі, дуже класні. Далі поїхали по нашим улюбленим тасманам. Коричневі, такі в шоколадному, неймовірні. Всього 3 чи 4 партії, пари всього було на всю партію. Чорні. Так, тут, бачите, кольори відрізняються. Цей темніший. Макасіни. Як у Джей Ло. Такі тасмани. Як у Джей Ло. Так, і троє таких закритих. І останній блок – це відкритий носочок. 10 пар в лоті. Відкритий носок. Вони йдуть по ціні 28 євро, а цей блок по 33 євро за пару. Отже, дуже класний лот. Зверніть увагу. І ще раз такий загальний огляд. Лот номер 39.